А скільки можна чи потрібно вживати оцеї водневої води, щоб люди знали, скільки цієї водневої води треба протягом дня, чи року, чи тижня приймати?
Цю воду треба вживати постійно.
Так.
Ми починаємо день із цієї води і закінчуємо день, день цією водою. От. І тут є навіть така рекомендація в питному режимі. От ми пробуджуємося, термос є біля нас, е, і наливаємо першу порцію.
Угу.
П'ємо комфортно, не спішимо, випиваючи маленькими глотками сто, сто п'ятдесят, двісті мілілітрів. Чому важливо зранку саме випивати таку, таку воду? Тому що за ніч організм, як правило, відновлюється, оновлюється. Но при цьому оновлені є певні відпрацьовані токсичні речовини, які треба вимити з організму. І вони виходять у нас із сечею, із фекаліями, ми випотіваємо, ми видихуємо от, ті, ті чи інші шкідливі речовини. І вода, яку ми будемо випивати, воднева вода, вона якраз допоможе швидше вивести це. Я так, забігаючи наперед, можливо, скажу, що одним із індикатором, наскільки ми є забезпечені водою і навіть так умовно знешкоджуємо токсини, це є колір сечі.
Угу.
Тобто не секрет, що зночі сеча, вона є більш інтенсивно забарвлена, так? Більше є продуктів азотового обміну. І от випиваючи першу шклянку через п'ятнадцять-двадцять хвилин, другу, до сніданку можна випити три-чотири, японці рекомендують чотири склянки води випивати до сніданку.
Угу.
Ми е, доводимо організм до того, що роз, йде прекрасне розрідження крові, він гарно наповнюється, гарно починає працювати кишечник, перистальтика кишечника. От, вода вже пішла у клітини, організм готовий до дня. Він знає, що в день треба працювати інтенсивно і фізично, і розумово. Тому ще один із рекомендацій – це вода потрібна чому усім. Наш головний мозок – це один з найбільших органів, який має найбільше води.
Угу.
Головний орган, який складається з основному із води. І тут для рекомендації для дітей. Дітям треба пити воду, особливо у цю літній період, у спеку, для того, щоб мозок добре працював. Впродовж року діти повинні з собою носити оці гаджети. Нічого не коштує, він не коштує так дорого, як той ефект, який він буде давати всім, в тому числі дітям. Бо діти будуть краще вчитися, діти будуть активніші, діти будуть повні енергії. І це вже перевірено і доведено. І діти будуть здорові. Ось що саме головне. Тому що ми знаємо, бережи здоров'я з молоду.
Я зрозумів вас, правильно. Ну, не пепсі, кола, кока-кола, як в основному в дітей є, а вода, проста вода. І, і не просто проста, вже, але воднева вода, та, яка дає енергію. Бо діти дуже багато.
Діти, діти, пане Юрію, вони, їм природньо дано бажання пити воду. Вони хочуть пити воду. Коли в них починається спрага, вони кажуть, дайте мені водички, так? А натомість чомусь так вже суспільство пішло хибним шляхом, що рекомендують на тобі кока-колу, чи молоко, чи якийсь напій, чи компот.
Так. Так.
Дитина просить води, тому що саме вода піде в клітини. Бо коли є та спрага, то клітини наші вже віддали частину води. А спрага – це пожежа нашого організму. Організм згоряє.